Благовіщенням ми називаємо це свято, бо в ньому свою благу, добру і найважливішу для людства звістку Бог звістив у момент, коли прийшов через Архангела в Назарет до ще нікому невідомої дівчини на ім'я Марія, аби звістити, що хоче прийти до нас, бути одним з нас заради нашого спасіння. А в той момент смиренно через Архангела чекав на її згоду, її відповідь, її так. Бог діє поміж нами нашою згодою і нашою активною участю. Є багато хто запитує, де Бог тепер, але є багато тих, хто відповіли Богові своєю участю і стали на захист нашого народу. За прикладом, заступництвом Марії, нехай кожному з нас сьогодні Бог дарує пам'ятати, Він чекає моєї участі, моєї відповіді у Його справі нашого порятунку.